Започаткували нову традицію. Цього року в Конотопі на Сумщині День міста не святкували. Натомість 6 вересня відтепер загальноміський день жалоби за полеглими від рук Червоної та німецької армії. Таке рішення ухвалив конотопський міський голова Артем Семеніхін. Замість святкових концертів, танців та розваг проводитимуть панахиду та церемонію покладання квітів до меморіалу Пантеону національної пам'яті. У перші дні вересня 1943 року, коли німецька армія відступила, Конотоп зазнав бомбардувань від Червоної армії, що призвело до масових жертв серед цивільного населення.
6 вересня, а 6 вересня за радянськими канонами продовжилося святкування, так би мовити, Дня міста Конотоп, варто було би не святкувати, а вшановувати пам'ять наших земляків, мешканців нашого міста, які загинули від рук червоних окупантів. Так, для нас рівнозначно, що Гітлер, що Сталін, що радянська армія, що німецький вермахт.